Прання до появи пральних машин було справжнім випробуванням. Жінки годинами стояли біля холодних річок, терли білизну на дошках або били її камінням. Це займало до 2 днів на тиждень, половину життя. А тепла вода, її доводилося гріти на вогні. У 1851 році Меріон Донован створила перший прототип ручної пральної машини. Але справжній прорив стався лише у 1908 році з появою електричної машини Тор. Вона виглядала небезпечно, адже електрика і вода – це ризик. Проте це був крок у нову еру. У 1975 році ООН визнала пральну машину найвпливовішим винаходом для жіночої емансипації. Вона дала жінкам вільний час для навчання, роботи та боротьби за свої права, змінюючи ринок праці та навіть демографію. Сьогодні в Японії існують пральні машини з штучним інтелектом, які самостійно вибирають режим прання.